Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Сьогодні в нас в гостях Світлана Фицайло, керівниця літературно-драматургічної частини Вінницького обласного академічного театру імені Миколи Садовського. Пані Світлано, вітаю вас в нашій студії.
Я вас вітаю.
Власне, ми вас запросили на тему, яка безпосередньо вас стосується, саме Вінницький драматичний театр. Знаємо, в вересні стартує черговий театральний сезон. Розкажіть, якого числа, коли вже можна прийти в театр на вистави, і які, власне, вистави презентуєте нашому глядачу вінницькому?
Ви розумієте, розпочинається 89-й театральний сезон. Хоча, якщо по-чесному, як погоджуються з нами краєзнавці, це набагато більше. Але про це якось поговоримо додатково. Але ось цей наш 89-й театральний сезон стартує 8 вересня. Зазвичай ви всі звикли, що це є прем'єра, початок, але в цьому році ми поміняли цю традицію, тому що не було можливості нам поставити нову масштабну виставу, яку б ми хотіли. Тому ми вирішили розпочати таким блоком, українським, українською класикою, або все, що хто, або автори українці, композитори, тобто це наше рідне. І відкриваємось ми «Білою вороною», рок-опера, яка багато років іде світом, але вона останні декілька сезонів стала надто популярною в Україні. Її ставить багато театрів. Тому що свобода, честь, достоїнство, гідність завжди були на першому місці, особливо сьогодні. Ті, хто ще не бачив, хочу сказати, що співаємо наживо. І це достойно і гідно, повірте мені, і це вистава, яка завжди збирає аншлаги. Згодом ми покажемо «Лісову пісню», «У неділю рано зілля копала». Це ті вистави, це класика українська, постановка яких здійснена десь по-новому. Це зовсім новий підхід режисерки Таїси Славінської. І, до речі, хочу нагадати, що «Лісова пісня» є лауреаткою премії імені Лесі Українки за 2010 рік. Тобто це ми тиждень будемо представляти вистави українським патріотичним, можливо, комусь вдасться, але в першу чергу, де показана душа українського народу.
А скажіть, але згодом все ж таки, от в цьому 89-му театральному сезоні, чи плануєте якісь нові вистави, якісь прем'єри?
Ну, звичайно, ось 88-й театральний сезон ми завершили двома прем'єрами. Це комедія у постановці Григорія Сиротяка «Чай з м'ятою чи з лимоном» і Жана Ануя, це оркестр, який ми назвали «Це і є любов» у постановці Оксани Бандури на малій сцені. Тобто ми в цьому році вже зробили дві прем'єри, дві прем'єрні вистави. І зараз ми лише тільки розпочинаємо сезон і одразу починаємо репетиції двох нових вистав. Це така цікава історія жінки, яка не мала голосу, але яка співала і збирала зали. Це американка. І вистава називається «Неперевершена». Ось і друга – це комедія, така, знаєте, яка полоскоче нерви десь, але яка змусить і усміхнутися, когось щось згадати, тому що ось в цій п'єсі, поки що це п'єса, зустрічаються три подруги на цвинтарі. І над вічним покоєм вони згадують своїх чоловіків. А до чого ось ці всі їхні зустрічі, їхні вечірки дійшли, ви побачите.
Інтригуюче.
І це вистава, ну ви розумієте, що на сьогоднішній день ми ж намагаємося дати роботу всім акторам, і молодим, і середнього віку, і старшого віку. Хоча, на жаль, у нас трошечки ми втратили декількох акторок старшого покоління, які ще могли би працювати, які були дійсно окрасою нашого театру. Це Людмила Мамикіна, Валентина Хрещенюк. І ось за 9 днів до початку війни померла, пішла з життя Лідія Олексіївна Білозьорова. Вона, до речі, з Херсону. І коли ось відбулося в Херсоні ці всі події жахливі, я думаю, господи, вона б, напевно, цього не пережила. Ось, і ми втратили, звичайно, трьох прекрасних акторів, світла їм пам'ять. І сьогодні ми обираємо вистави, в яких можуть грати всі актори, весь творчий склад. У нас же є актори, які захищають нашу землю, які є в Національній гвардії, ось, і працівник сцени, і актори балету троє.
Тому ми оголосили конкурс, зараз ще ми маємо прийняти акторів нових. Ну, життя продовжується.
Ну, от ви сказали про те, що от військові дії, вони вплинули на багато сфер нашого життя, в тому числі і передусім, і в сферу культури. Це, напевно, що одна із таких відрізків нашого життя, яке перше сприйняло до себе от так от емоційно, так, от повномасштабна війна. І як вплинуло от повномасштабне вторгнення на репертуар саме Вінницького драматичного театру і чи плануєте взагалі якісь вистави от в духі сьогодення? Бо я знаю, що довелося все ж таки відмовитися від багатьох вистав, які були традиційними для нашого театру.
Ми відмовились від російської класики повністю. От, і, знаєте, з однієї сторони нам дуже боляче, тому що у нас була просто прекрасна постановка «Ідіота» Анни Кареніної, дяді Вані. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми змушені були відмовитись. Ми страшно зустріли, як вся країна, оцю звістку про вторгнення, про ці події. Це просто жах і моторошно. Але ми з країною були всі ці півроку. Ми і пиріжки пекли, і готували, і людей приймали в себе в своїх будинках. І у нас є актори, які пішли волонтерами, які вони і на роботу бігають, але вони дуже багато роблять для фронту. І, звичайно, одразу ми не знали, нам забороняли, нам не дозволяли, звичайно, працювати на базі, <clears throat> але спасибі молодіжному квадрату, нашому центру «Квадрат», де у цій співпраці ми показували виставу. І знаєте, от першу виставу я тоді запропонувала, у нас є така вистава «Бог пообіцяв». Ну, здавалось би, три пінгвіни, голубка, Ноїв ковчег. Але скільки у цій виставі мудрості, скільки тепла. І якщо вона взагалі автором була розрахована на більшість на дітей і на молодь, то в залі знаходилось дуже багато переселенців. Вони плакали, вони обіймали цих акторів. Вони обіцяли, що ми обов'язково будемо разом і ви приїдете, ви ж приїдете до нас. До нас підійшла на сцену з Маріуполя жіночка. Як вона плакала після того, як ми показали про Квітку Цісик виставу, і вона Плакала, а ми плакали разом з нею. Вона каже, от покляніться, що ми відбудуємо театр, а ви приїдете і обов'язково зіграєте на цій сцені. Тобто ми бачили живі очі людей, які приводили дітей на дитячі казки, які залишалися після наших вистав поговорити, сфотографуватися. І ми відчували, що це дуже потрібно, просто дуже потрібно. Що музи не мовчать, коли гармати б'ють, не мовчать. І ми показували декілька концертів. У нас прекрасні солісти, вокалісти, і актори драми у нас такі співаки гарні, достойні, оркестр під керівництвом Олени Близнюк. Тобто це були такі, знаєте, вечори теплі, які необхідні. Ну і, до речі, з концертом ми декілька разів і виїжджали до воїнів, так, до захисників на підтримку.
До захисників, так.
Звичайно, у нас і в театрі шили оці сумочки спеціальні для першої допомоги, а волонтери їх наповнювали. Це все своїми силами, сітки плели, балаклави шили. Тобто всі абсолютно цехи у нас працювали на перемогу, яка обов'язково незабаром буде.
Ми в це віримо, і воно обов'язково буде. Пані Світлана, от саме за ось ці ваші, ну, скажімо так, не знаю, назвати їх гастролями чи як, до наших захисників.
Угу.
Чи плануєте ви от з початком нового театрального сезону, чи є у вас в планах, чи будете, і з якими виставами?
Ну, звичайно,
Що найкраще, от, скажімо так, захисники найкраще сприймають серед,
ну, от, якщо ви помітили, коли я говорила про нові вистави і про нові вже, які поставлені, це, ну, є драма, але комедії, є ліричні такі вистави. Людей треба сьогодні відігріти, тому що, ну, показувати війну на сцені, це коли ми живемо в цих умовах, ну, це людям дуже моторошно, я вам хочу сказати.
коли вона в війні?
Дуже гарно сприймається селфі зі склерозом. Це така незвичайна комедія, в якій переплелися, знаєте, гумор і сум. От якось воно все переплелося, як в житті. І люди дуже сприймають тепло цю виставу. Але декілька жіночок якось під час вистави вийшли. Коли їх запитали, чому, вони сказали, ми не змогли перенести те, що раптом пролунала сирена. Ну, це в виставі, коли наша героїня згадує своє дитинство, Другу світову війну, і люди от від цього болю, який, ну, ці спогади, ну, хвилин, ну, 7, можливо, десь в виставі йдуть, до 10 хвилин витримати не могли. Тому сьогодні з репертуаром потрібно бути дуже обережними. І ми це намагаємося робити.
Ну, взагалі, я так розумію, що репертуару досталь, є чим замінити і це прекрасно.
Є. Є, звичайно.
Але знаю, що у вас, ну, планували, принаймні, тому що у соцмережах спостерігали рекламу, така новація, щось цікаве для Вінниці, так званий театральний дворик.
Угу. Це театральний дворик хотіла організувати разом, ну, якби, да, спільно з нами Вінниця концерт. На жаль, поки що заборонено. Оці зібрання і заборонили, і вони поки що відмінили це.
Ну, переноситься. А що це має бути? Що, якщо таки можна,
Це концерти, це концертні програми.
і в дворику вашого театру?
В дворику так, ось тут, де ворота, отут планували вони зробити. Це те, що в минулому році було на базі Пірогова, от, садиби Пирогова.
Угу.
Оце от, ну поки що ні там, ні тут нам не дозволили.
Ну, чекаємо, мабуть, що віримо, що війна скоро закінчиться і все заплановане здійсниться. Але
Обов'язково.
найважливіше питання, можливо, зараз, в теперішній час, як відбуватиметься вистава під час повітряних тривог?
Ага.
Надіємося, що їх буде найменше, але все ж таки, чи є алгоритм дій під час саме
Ну, звичайно, є, це продумано нашою адміністрацією.
тривоги?
Потім ми ще й співпрацюємо з квадратом, тобто люди можуть вийти і туди, і в квадрат, і у нас є теж місця, де сховаються. На жаль, сьогодні немає такої великої кількості глядачів, тому що, ну, зрозуміло, ми все розуміємо, що люди просто бояться. От. І якось хлопчик один до мене підійшов, я проводила екскурсію, він каже: скажіть, будь ласка, а ви під час тривог спускаєтесь? У вас написано, що є укриття. Кажу, ну спускаємося. Він так, ах, я думав, ви сміливі. <laughs> Я кажу, ну знаєш, іноді, якщо чесно, ну скоріш це було до 14 числа, ми могли не спускатися. Але і коли я йому сказала, він такий, yes! <laughs> То що ми сміливі, що ми не так боїмося. От, і ще хочу додати, що да, і там в укритті є і водичка, і стільці, от, тобто люди можуть перечекати.
Вистава буде продовжуватись після того, як завершить?
Звичайно, переривається вистава. Ось у нас так якраз день прем'єри «Чай з м'ятою чи з лимоном», перший день прем'єри.
Пройшло, ну, буквально, не знаю, 5-7 хвилин, повітряна тривога. І в цей час на сцені наш герой, а він грає там головний по сцені, він <clears throat> постановочною частиною займається, він так дивиться на всіх, каже: повітряна тривога. А народ сприйняв, що це ми, ну, в дусі сьогодення. І розсміявся, бо не всі почули, знаєте, ну, вимикають же телефони. От. А він каже: та ні, серйозно, повітряна тривога. І вийшли, люди вийшли хвилин 20. Була тривога, потім продовжили вже тривоги, слава Богу, не було, і ми дограли. Але обов'язково. От і на малій, і на великій сцені. Ось ми дуже любимо, коли приходять батьки з дітками. І, ви розумієте, тоді вистава абсолютно інша, тому що батьки в цій же атмосфері згадують своє дитинство, а поруч їхні діти, онуки. Це дуже класно. А ще ми 28 числа їдемо до Кракова
На гастролі. Чи що це має?
на фестиваль. Фестиваль «Схід-Захід». І це на сцені театру «Гротеска» буде у Кракові, у самому Кракові. Ну, можливо, наші слухачі і глядачі знають, що в Вінницю приїхали і актори з Харкова. І відбулася ось вистава «Хлібне перемир'я» за Сергієм Жаданом у постановці харківського режисера. Вони робили цю виставу ще до війни, її зробили. І їх тут восьмеро акторів, чи більше навіть, і хтось з працівників ще і завліт їх є, ось режисер. І вони прийшли з такою пропозицією до театру ляльок, що давайте зробимо спільно. Тобто один склад наш, а другий змішаний. Ось. І їм не вистачало ще акторів, і вони взяли ще нашого Андрія Побережного, і ми показували цю виставу «Хлібне перемир'я». Але так як Олександр Ковшун такий прогресивний режисер, вони їздять зі своїм театром і за кордон, і у нього налагоджені там зв'язки, і вони звернулися і їх запросили. Ну, а щоб їм було веселіше, ми веземо свою «Я б тобі небо прихилив», і лялькарі теж казочку за твором Івана Франка. Тобто це такий спільний проєкт, спільна поїздка, яка відбудеться 28 числа. Ось їдемо і будемо там представляти. А вистава «Я б тобі небо прихилив» – це вистава-загадка, я вам хочу сказати, яка
За Карпенком Карого, безталанно.
Та, безталанна. Вона йде на сцені вже 10 років і постійні аншлаги. Постійні. Нема такої вистави, нема такої, щоб були зайві квиточки. От. І ми просто, знаєте, дивишся вже 125-й раз, плачеш так, як і перший. І думаєш, Боже, ну в чому загадка? Ніби все так просто, але ось музика, ось і Скрябіна, так, Океан Ельзи, і Вакарчука, і вона змушує, вона підіймає ось ці такі емоції, вона просто, чоловіки плачуть.
Океана Ельзи. Ну, я бачив цю виставу і порівнюючи з тією шкільної програми, коли з української літератури ми читали просто от, безталанно, так, і потім побачити вже постановку і в такій інтерпретації, то воно дійсно досить цікаво, незвично і зовсім по-іншому сприймається і дивиться.
Безталанно сприймається. Да.
Так.
Сприймається. Звичайно, Оксана Бандура, вона молодець, вона якось вишукує такі моменти в будь-яку п'єсу, яку вона бере, вона любить це нутро витягнути. Ось так і трапилося, це ж і є любов, теж глядач дуже гарно сприйняв. Вона прекрасна акторка і режисерка з освітою режисерською. І зараз вона знову була в пошуках, уже ніби підібрала вже п'єсу і хоче теж працювати. Каже, душа вимагає, треба, значить треба.
Значить, треба. Пані Світлано, дякуємо за те, що завітали, розказали за новий театральний сезон, дякуємо за вашу роботу, за роботу вашого колективу, за те, що все ж таки культура не вмирає, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які події. І віримо, і бажаємо, щоб новий сезон і всі наступні пройшли без єдиної повітряної тривоги.
Хай буде мир, хай прийде мир, щоб люди дійсно відігрілися. Ми ж з вами не думали, що нам прийдеться таке. Думали, прийде час, Боже мій, уже там, ну чим ми займались? Квіти висаджували, десь городик щось вкинемо, да? Хліб спечемо. Ми жили ж, ну, миром. Тому, а мистецтво завжди допомагало, музика, театр без цього просто неможливо. І хай буде так.
Все буде Україна. Віримо в нашу перемогу. Вона обов'язково буде.
Обов'язково.
Дякую, що завітали ще раз.
Та, всього доброго. Дякую вам. До побачення.
Дякую, що залишаєтеся з нами. Це було актуальне інтерв'ю. До зустрічі на рідному каналі.